Підсумки четверга вже за мить у подробицях. Це програма «Час». Вітаю. І ось головні теми випуску. Більше трьох не збиратися. Верховна Рада прийняла унікальний законопроект. Дівчина під колесами. У Ракошині водій Ауді не помітив на дорозі студентку. Тиск на підприємця. У хустянина відбирають майно. Зловживання добротою. На Закарпатті благодійних організацій більше, ніж садочків і шкіл. Стихійне сміттєзвалище. Ужгородці продовжують потопати у смітті. Збитки туристичного бізнесу. Гірськолижний сезон на Закарпатті ще не розпочався. Держбюджет таки ухвалили. Більшість депутатів Верховної Ради підтримали головний фінансовий документ на цей рік без обговорення і за лічені хвилини. За закон проголосували 249 депутатів. Голосування відбулося без обговорення одразу після того, як віце-спікер Ради Ігор Калєтнік відкрив засідання парламенту. Згодом депутати проголосували за кілька законів підняттям рук. Зокрема, Рада прийняла за основу і в цілому законопроект, що дозволяє проводити заочне кримінальне провадження. Більшість і КПУ проголосували і за зняття кримінальної відповідальності з беркутівців, які побили людей на Майдані 30 листопада та на Банковій 1 грудня. Підтримала Рада і введення відповідальності за розповсюдження наклепу, в тому числі і в інтернеті. Більше п'яти без відома міліції не їздити. Верховна Рада, окрім бюджету, підтримала ще один законопроект про обмеження прав мирних демонстрантів. Тепер рух в автоколонах з більш ніж п'яти авто без узгодження з МВС карається штрафом від 40 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавленням права керування транспортними засобами на 1-2 роки з вилученням транспортного засобу. Реакцію закарпатців на такі нововведення дізнавався Василь Пазуханич.
Верховна Рада 235 голосами депутатів підтримала законопроект номер 3879, який передбачає посилення захисту суддів та працівників правоохоронних органів, а також більш жорсткі обмеження на проведення масових акцій.
Сьогодні Верховна Рада України обмежила права українців. Більше п'яти в автоколонах без згоди міліції їздити заборонено. За участь у масових акціях у масці або шоломі вам загрожує штраф або адмінпокарання. Якщо ваше повідомлення чи коментар в інтернеті визнають як наклеп, вам загрожують виправні роботи. Зараз ми дізнаємось думку закарпатців щодо цього законопроекту.
Тепер рух у автоколонах з більш ніж 5 авто без узгодження з МВС карається штрафом від 40 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавленням права керування транспортними засобами на 1-2 роки з вилученням транспортного засобу.
Думаю, що це порушення прав людини.
Тому що людина по Конституції має право висловлюватися і мають право збиратися люди вільно. Я вважаю, що це порушення прав людини.
Участь у масових акціях у масці, шоломі або з використанням інших засобів чи способів маскування тягне за собою накладення штрафу чи адмінарешт. Встановлення під час таких акцій малих архітектурних форм без дозволу МВС каратиметься схожим чином.
Я считаю, что это безобразие <laughs> и беззаконие самое настоящее.
Наклеп – умисне поширення завідомо недостовірних відомостей, що ганьблять честь і гідність іншої особи, в тому числі в інтернеті, карається штрафом від 50 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або виправними роботами на строк до 1 року. Тож відтепер варто добре подумати, що писати навіть в соцмережах. За блокування будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, можуть посадити у в'язницю на строк до 5 років.
Я думаю, що це неправильно, що не має бути такого законопроекту. Чого я? Я вільна людина, можу ходити, як я хочу, і можу їхати, як я хочу. Я так думаю.
За збирання, зберігання чи поширення конфіденційної інформації про суддю, його близьких родичів чи членів сім'ї, а також образу чи тиск на нього тепер можна отримати штраф від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів чи 2 роки в'язниці. Максимальна санкція за аналогічні дії щодо працівника правоохоронного органу та його родичів і сім'ї – арешт на строк до 6 місяців. Народний депутат Віктор Балога так прокоментував ухвалення цього законопроекту. Повірте, бюджет 2014 – це квіточки порівняно з законопроектом 3879, який сьогодні проголосували руками. Якщо хтось ще не в курсі, то це не банальне заочне правосуддя. Це не те, що реставрація сталінізму, це щось набагато гірше. Там і сталінський принцип більше трьох не збиратися, і вилучення транспортних засобів у автомайданівців. Адміністративні арешти за участь у мітингах, а під це може попасти будь-хто, хто просто проходив поруч. Виправні роботи за наклеп, яким може бути оголошено будь-яке повідомлення у соціальних мережах. За опір працівникам влади до 4 років позбавлення волі і ще дуже багато всього. Це Північна Корея в центрі Європи. Я не знаю, хто куди дивився, хто чим займався, але цього законопроекту більше, ніж достатньо, щоб припинити говорити і нарешті почати діяти. Поки ще всіх не попересаджали.
Під колеса «Ауді» в селі Ракошино потрапила 18-річна дівчина. ДТП трапилась ввечері неподалік від пішохідного переходу. З численними травмами потерпілу одразу відвезли до лікарні. Аварії в селі не рідкість, адже через населений пункт проходить траса міжнародного значення Київ-Чоп. Об'їзну дорогу, яку обіцяли побудувати ще до чемпіонату Євро-2012, то так і не проклали. Чи є шанси зменшити сумну статистику автопригод, дивіться в сюжеті.
Чергова аварія в селі Ракошино сталася ось на цьому місці, буквально в 20 метрах від пішохідного переходу. В результаті ДТП постраждала 18-річна дівчина, яка зараз знаходиться в реанімаційному відділенні Мукачівської ЦРЛ.
Через численні травми дівчина втратила багато крові. Кілька годин лікарі боролись за її життя.
Черепно-мозгова важка травма, шийно-спінальна травма, грудна клітина, черево, ліве стегно, таз, ліва гомілка. Свідомість була кома, Відразу почалися реанімаційні міроприємства, інтубація бронхолегеневої системи, серцева реанімація. Нам вдалося стабілізувати стан хворої.
Давати будь-які прогнози лікарі поки що не беруться. Цілком можливо, якби потерпілу привезли на кілька хвилин пізніше, врятувати дівчину навряд чи вдалося б. Водій, який скоїв наїзд, за словами свідків, був тверезий. Саме він і викликав швидку.
Як стверджували всі свідки, він зразу зупинився, почав надавати допомогу дівчині, викликав швидку, викликав міліцію сам. Ну, з його слів, він так говорив працівникам міліції, що вона вибігла дорогу і потім, перебігши половину дороги, несподівано повернулася назад.
Чи винен водій у ДТП, з'ясовують правоохоронці. Однак люди не виключають, що інколи аварії стаються із вини самих пішоходів.
І була велика скорость, та шофер винний. Буває, що й водій винний, буває, що й пішоходи винні. Перебігають дорогу, не дивляться на дорогу.
Люди кажуть, дорожньо-транспортні пригоди в селі не рідкість, адже через населений пункт проходить траса міжнародного значення Київ-Чоп. Об'їзну дорогу, яку обіцяли побудувати ще до чемпіонату Євро-2012, тут так і не проклали.
Це знову сигнал, черговий сигнал, який вже по рахунку сигнал про те, що треба прискорювати будівництво об'їзної дороги. Я рахую, що ніякі світофори, ніякі лежачі поліцейські не вирішать це питання. Тут потрібно будувати об'їзну дорогу і переводити цей весь потік транспорту за межі населеного пункту.
Знаки та світлофори кількість аварій не зменшують, тим більше стаціонарні регулювальники, які встановили тут не так давно, тиждень тому відключили.
Світофори перебувають на балансі служби автомобільних доріг і відключили світофори зі слів працівників РЕМа за неуплату по лічильнику і за техумови.
Аби зменшити кількість ДТП, місцеві збираються своїми силами вирішити ситуацію з освітленням дороги.
Хочемо на всіх 5 пішохідних переходах, які є на території сільської ради по цій трасі, встановити додаткове освітлення за кошти сільської ради. Можливо, це хоч трошки якось унеможливить такі от ДТП.
Чи вдасться таким чином зменшити сумну статистику жертв на дорозі, сказати важко. Принаймні без дотримання всіма учасниками дорожнього руху правил цього не станеться.
Закарпатський сільський голова просила за ділянку 400 тисяч хабаря. Ці гроші жінка-держслужбовець отримала від підприємця за виділення йому землі. Працівники управління по боротьбі з економічними злочинами УМВС України в Закарпатській області в ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів викрили злочинні дії голови сільської ради одного із сіл Ужгородського району. Як встановили правоохоронці, фігурантка справи, використовуючи своє службове становище, без відповідного висновку земельної комісії сільради, ініціювала на сесії розгляд заяви приватного підприємця про виділення йому земельної ділянки в розмірі 1,5 гектара. Однак зробила вона це не безкоштовно, а одержала гонорар. За цим фактом розпочали досудове розслідування кримінального правопорушення. Якщо вину жінки-керівника доведуть у суді, їй загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна.
Конфліктна ситуація між товариством «Інтерклас Вуд Україна» та його орендодавцем – тема не нова. Нагадаю, журналісти нашого телеканалу рік тому з'ясували, що підприємство, яке працювало на території одного із сіл Виноградівського району, заборгувало орендну плату за кілька місяців і залишилося без даху та майна. Представник орендодавця тоді заявив, що такий крок тільки гарантує сплату оренди і що після отримання боргу віддасть конфісковане майно. Наразі все обернулося інакше, як саме розкаже Вікторія Василинець.
Товариство із обмеженою відповідальністю «Інтерклас Вуд Україна» заснували із залученням іноземних інвестицій ще у 2009 році. Підприємство займалося деревообробкою і виготовляло власну продукцію на території Виноградівського району у селі Велика Копаня, де, власне, і орендували приміщення. Товариство припинило діяльність 3 роки тому. Причина – відсутність коштів, а відтак заборгованість орендної плати. Директор фірми стверджує, були певні перепони на шляху до погашення заборгованості.
Причина – відсутність, скажімо так, не коштів, а відсутність законів, згідно яких ці кошти могли попасти прямо в Україну без перепон з боку держави. В результаті від нас закрили підприємство. З попереднього інтерв'ю можете добре бачити ту людину, яка обіцяла нам ніколи не повернути. Вона задержала це обладнання і поверне тільки після того, як ми розрахуємося з ним.
Я не заперечую, якщо вони погашають мені заборгованість, я в течение 2 днів, то буде адресу, де вони мені нададуть, я туди привезу.
Проте обіцянки пан Фурик не дотримав, і деревообробне обладнання, яке конфіскував за несплату оренди, опинилося в чужих руках в іншому районі області. До слова, «Інтерклас Вуд Україна» борги так і не повернула. Пан Улашин каже, цифри вигадані.
Ми не можемо розрахуватися, тому що це надумані цифри. Згідно з закону, ми йому должні одну суму, він нам декілька разів більшу написав суму. Він вже 2 роки тому сказав, що на початку, що дає на нас позив господарський суд, до цього моменту він не дав.
Як стало відомо директору деревообробного підприємства, обладнання більше не знаходиться у раніше орендованому приміщенні. Відтак пан Улашин звернувся у прокуратуру із заявою, в якій повідомив про факт крадіжки. Після отримав офіційну відповідь із прокуратури. У постанові йшлося про відмову у порушенні кримінального провадження. До слова, Павло Улашин написав низку заяв, скарг до правоохоронних органів різних рівнів. Проте усі спроби повернути майно фірми виявилися марними.
Що він продав обладнання в село Бедевлю, ім'я Міша людині. Так само випадково почула цю інформацію бухгалтерка в магазині мебельному в Хусті, що да, реально є така людина, яка сказала, що я купила це обладнання з компанії.
По цьому факту я зразу ж написав в міліцію заяву, то було десь 3 тижні тому. Але до сьогодні мені вони не провели це розслідування.
Тому директор фірми, майно якої опинилося вже за межами Виноградівщини, вирішив сам поїхати по гарячих слідах. Каже, конфісковане обладнання вже у Тячівському районі, тому по допомогу насамперед звернувся до Тячівської міліції.
Що я вам можу допомогти як керівник підрозділу?
Просто ви нам по-людськи вас запросили, і ми так підійшли як до людини.
Так?
Не так чисто, бо нам фактично відмовили вже, дали.
Так. Я порозумів, що вам треба, аби дільничний пішов.
Да, ми просили від вас щось так по-людськи, щоб ви дали представника.
Так. Я даю вам дільничного, він піде. Але якщо його не пустять, не пустять.
Ні, ну він почав.
Для цього, аби ми зайшли чи в приміщення, чи що, ви самі розумієте, має бути рішення суду.
Да, треба рішення.
У Бедевлі дільничний і справді чекав директора, щоб супроводити його до тих мешканців села, які начебто купили вкрадене обладнання. Коли журналісти прибули на місце, відеозйомку місцеві приватні підприємці нам заборонили. Під час спілкування не на камеру стало відомо, що вони купили обладнання, проте від кого саме, так і не сказали. Крапку у цій історії поки ставити зарано. Підприємець Улашин каже, обурений законами, які діють в Україні, і хоче повернути майно, яке вважає належить саме йому. Більше у програмі «7 днів».
Далі випуску про не менш важливі події, тож дивіться попереду про таке. Зловживання добротою на Закарпатті благодійних організацій більше, ніж садочків і шкіл. Стихійне сміттєзвалище ужгородці продовжують потопати у смітті. Збитки туристичного бізнесу. Гірськолижний сезон на Закарпатті ще не розпочався. Закарпатець поскаржився міліції на збройне викрадення його авто. 51-річний житель села Негровець Міжгірського району лишився без свого «Фольксвагена-транспортера». В обід у селищі Міжгір'я на вулиці Гагаріна на території однієї із заправок невідомий йому громадянин підсів до нього в автомобіль та попросив підвезти в село Пилипець Міжгірського району. Далі по дорозі в село Рипинне невідомий приставив до його живота предмет, схожий на пістолет, та, погрожуючи життю та здоров'ю, незаконно заволодів машиною і зник із місця події. Наостанок сказав, що автомобіль наступного дня власник може забрати у адвоката, жителя села Підвиноградів Виноградівського району, якому потерпілий заборгував гроші за раніше надані юридичні послуги. Наразі вживають заходи зі встановлення невідомого громадянина. Благодійність чи шахрайство – це питання виникає щоразу, коли бачиш людей, які збирають кошти на лікування, для соціально незахищених або на інші добрі справи. Однак, як вважають фахівці, з кожним роком все більше тих, хто зловживає людською добротою і довірою. На Закарпатті зареєстрували більше благодійних та громадських організацій, ніж, наприклад, шкіл і дитсадків. Про те, як правильно допомагати, дізнавалася Ірина Ващук.
Наразі на Закарпатті зареєстровано більше 2000 діючих благодійних та громадських організацій. А це немала цифра, враховуючи те, що працюють із них менше половини. Решта, кажуть фахівці, організації одноденки, яких потрібно остерігатися. Іван Насабо, голова обласного товариства Червоного Хреста, розповідає, що такі спілки працюють задля власного збагачення і після кількох справ припиняють свою діяльність. Переважно одноденки розчиняються у повітрі після того, як отримують серйозні гроші від меценатів, підприємців чи просто небайдужих українців.
То треба звертати увагу перш за все, щоб в їхніх установчих документах, по-перше, щоб ця організація була офіційно зареєстрована, легалізована, її діяльність. По-друге, щоб в її установчих документах були напрямки роботи або програми, які стосуються соціального забезпечення громадян.
Найбільше в місті процвітає вулична благодійність. На пішохідному мосту чи на площі Театральній щодня збирають кошти у скриньках на допомогу дітям-сиротам, малозабезпеченим та індивідуальне лікування. Однак, як то кажуть, недобросовісна благодійність гірша за її відсутність. Активісти Євромайдану, які практично завжди стояли на варті, помітили не дуже приємну ситуацію, коли гроші із скриньок забирали самі ж волонтери.
Мої знайомі вже неодноразово говорили про те, що бачили, як молоді хлопці або дівчата десь заходили за там ріг якогось будинку і просто діставали ці гроші зі скриньок і ставили собі в кишені. Наскільки мені відомо, відкривати ці скриньки просто серед вулиці і витягувати звідти гроші, ну це недопустимо.
Біда в тому, що проконтролювати діяльність таких липових організацій складно, бо сьогодні вони є, а завтра немає. Натомість на пішохідному мості кошти збирала уже зовсім інша організація – благодійний фонд. На запитання, як називається фонд і чи є відповідні документи на проведення збору коштів, жінки відповідали впевнено, однак документи не пред'явили.
Мы кормим бездомных людей и детей с неблагополучных семей. Мы сами варим, спонсоров у нас нет, поэтому мы собираем.
Існує думка, що вулична благодійність із скриньками – це найзручніший шлях для махінацій і несовісних організацій. Однак дуже часто саме скриньки із пожертвами громадян рятували людське життя. А завдяки тим волонтерам, які цілими днями стояли на вулиці, багато людей отримали ще один шанс. Аби не замислюватись, жертвувати на вулиці чи ні, фахівці радять звертати увагу на те, чи опломбована скриня і яка організація всім опікується.
Скринька має бути опечатана, опломбована, вона має бути пронумерована. Вскриття цієї скриньки допускається тільки комісійно, з складанням відповідного акту, перерахування грошей комісійно і складанням акту. І, по-третє, здача коштів на рахунки, які підтверджуються про здачу цих коштів на відповідні рахунки громадської організації.
Краяни ж вуличній благодійності довіряють 50 на 50, мовляв, гроші кидають, але куди вони йдуть, не мають уявлення. Краще жертвувати на конкретну справу, на особистий рахунок батькам, притулкам чи відомим благодійним організаціям.
Стопроцентное доверие есть. Почему? Потому что все-таки, если бы на самом деле это доходило до деток, которым это надо, Есть большие сомнения.
Є багато, звичайно, таких людей, котрим, звичайно, потрібна допомога, але багато є обманщиків.
Дуже добре ставлюся. Я живу в Чехії, і на Западі завжди до цього дуже добре ставляться. Не знаю, як у нас ставляться, але я думаю, що це дуже потрібно і я дуже це підтримую.
Питання гостре в першу чергу через відсутність ретельного контролю правоохоронними органами та податковою, вважають юристи. Зараз збирати кошти може кожен, перетворюючи людську доброту у бізнес. Втім, усі пожертви є добровільними і мають право на існування, однак потрібно перевіряти, куди йдуть гроші, кажуть керівники громадських організацій.
В обласному центрі проблему з несанкціонованими сміттєзвалищами так і не вирішили. У мікрорайоні Радванка, що на окраїні міста, лежать гори сміття. Прибирати, схоже, їх нікому, а міська влада взагалі закриває на це очі. Хто ж викидає непотріб просто біля залізничної колії і річки, дізнавався Андрій Білканич.
Ось по цій залізничній колії в Ужгород щодня приїжджають мешканці Великоберезнянщини, Перечинщини, ба навіть Львівщини. Однак, під'їжджаючи до обласного центру, їх зустрічає не надто втішна картина. Тут, біля мікрорайону Радванки, утворилось справжнє несанкціоноване сміттєзвалище.
На Радванці, що на окраїні Ужгорода, утворилося сміттєзвалище. Біля самої залізничної колії та річки можна побачити гору сміття. Звідки воно тут взялося, розповів нам місцевий житель.
Я тут вирос на річці. Ми тут футбол грали з ними. Прекрасно це було, річка тут у нас, взагалі мусора не було. І тут тепер з'явилося стільки багато мусора, що ми не можемо тут навіть йти купатися, загоряти. Тут постійно загоряли.
Колишній пляж перетворився на смітник та заріс чагарниками. Тепер влітку сюди майже ніхто не ходить. Запах від сміття в спеку просто не дозволяє відпочити біля річки. За словами пана Андрія, сюди його приносять не тільки роми, які проживають поблизу, але й багато ужгородців. Місцеві кажуть, причина досить проста: міська влада не докладає жодних зусиль, аби прибрати сміттєзвалище та забезпечити Радванку контейнерами.
Ми були в міську раду, нам обіцяють тільки тоді, коли вибори йдуть. Як вибори пройшли, вони нас забувають, взагалі забувають нас. Не тільки роми тут кидають мусор, приїжджі сумочку беруть і кидають, і приходять.
Ромська громада мікрорайону Радванка в майбутньому має на меті підписати угоду з компанією з вивезення сміття. Роми згідні самі прибирати територію біля річки та залізничної колії. Лиш би були контейнери та машина, яка все це вивезе. Можливо, тоді ужгородці влітку знову зможуть тут відпочивати, а гості міста, під'їжджаючи на поїзді, милуватися не сміттям, а гарним пейзажем.
Як дослідили вчені, ця зима повинна бути найхолоднішою за останні 100 років. Утім, прогнози синоптиків невтішні. Аномальне потепління, яке зачепило і наш край, третій тиждень тримає закарпатські гірськолижні курорти в режимі очікування. Туристи не бажають їхати в гори, де немає снігу, а свої замовлення відтерміновують до кращих часів. Юрій Павлишинець про збитки гірськолижного бізнесу.
Пік зимового відпочинку традиційно припадає на січень. Втім, аномальна погода та відсутність снігу на лижних трасах відлякують туристів, а гірськолижні бази залишаються без прибутку. 3 тижні плюсової температури та дощів і одне з кращих місць для зимового відпочинку перетворилося на безлюдний острів. Персоналу гірськолижних баз значно більше, ніж туристів, а їх власники не встигають підраховувати збитки від такого застою.
Бази загружені на 1-2%. Це для власників баз, це катастрофа. Люди набрали кредити, запросили персонал, тому персонал збільшується на зимовий період для людей, для баз в основному набирають 2-3 рази. Персонал не працює, сидить. І, на жаль, перспективи на сьогоднішній день, що по покращенню погоди немає.
Приватники щороку вкладають шалені гроші в ремонти та новобудови, щоб гідно зустріти туристів. Зараз же кімнати та ресторації в переважній більшості пустують.
Ми приїхали зі Львова відпочивати в Карпати, покататися на лижах, ну, в зв'язку з погодою, трошки погода нас підвела, але нічого, ми задоволені відпочинком, зато свіжий воздух.
Відпочивальників, яких не бентежить відсутність снігу, мало, чого не можна сказати про лижників. Майже 90% відвідувачів туристичних баз взимку – любителі лижного спорту. Кататися ж на ґрунтовому покритті ніхто не стане.
Боротися з безсніжжям є такі варіанти, як це ставлять штучне засніження. Але на сьогоднішній день, особливо на цю зиму, це воно не актуальне, тому що штучне засніження, воно актуальне при мінусовій температурі. Практично у нас зараз із січня місяця вже 3 неділі плюсова температура, плюс 5, плюс 8, плюс 6.
Нема снігу на треках, нема і відпочивальників. Втім, двері для них завжди відчинені, а персонал турбаз не падає духом.
Приїжджають, щоб покататися, але все ж чекаємо, чекаємо сніг, що буде, обіцяють, що буде. Ну, надіємося, що все буде добре.
За невтішними прогнозами синоптиків, тепла погода протримається як мінімум тиждень, після чого обіцяють справжню зиму. Тож відкладати лижний інвентар не рекомендують, а власникам відпочинкових баз недовго залишилося сидіти із затягнутими пасками.
Безліч гастролей по Закарпаттю, два сольні концерти у місті над Ужем, виступи на закордонних фестивалях, а третій сольний концерт за кількасот кілометрів від українського кордону. І, як завжди, з незмінним успіхом.
Прокинутися знаменитим – мрія кожної творчої особистості. Мрія мрією, а от попрацювати для цього доводиться чимало. Ті, хто у мистецькому житті сягнув вершин, запевняють, легкого творчого хліба не буває. Презентувати Закарпаття у Чеській Республіці випало чотирьом закарпатським музикантам. Інструментальний ансамбль «Рапсодія», хоч і молодий, зате вже впевнено проторував дорогу до музичного Олімпу.
Щоб бачили люди
По Європі, по всьому світу, що наша держава – це не тільки заробітчани наші, от, а висока культура нашого народу.
Готувалися до сольного концерту старанно, щоденні кількагодинні репетиції, недоспані ночі, і результат не забарився. Вибаглива зарубіжна аудиторія талант закарпаток оцінила. Це вже не перша зустріч музичного колективу з чеськими глядачами. Цього літа ансамбль побував тут на фестивалях вже двічі, щоразу збільшуючи коло своїх прихильників. Своє захоплення закарпатськими талантами організатори фестивалів вирішили просто – сольному концерту «Рапсодії» у Чеській Республіці бути.
Ми познайомились лише цьогоріч і вже стали добрими друзями. Виступаючи на фестивалях, цей ансамбль дуже сподобався чеській аудиторії. Тому ми вирішили організувати їх сольний концерт. Оскільки закарпатські колективи тут не дуже відомі, то й зусиль щодо організації концерту довелося докласти чимало. Допомогли родичі та друзі. Але ті, хто прийшов на концерт, не пошкодували. Коло прихильників закарпатського колективу суттєво збільшилося.
Дуже вдячний нашим закарпаттям, тому що те, що вони роблять тут, це дуже важливо для нас всіх.
Взявши таку високу планку, навряд чи хтось бажатиме зупинятися. Талановитий закарпатський музичний колектив стане окрасою ще не одного зарубіжного фестивалю.
Про події, які чекають вас у п'ятницю 17 січня, зараз коротко в анонсі. Нова організація. Будівельники Мукачева об'єдналися. Транспортний потік. Чи спростили перехід україно-словацького кордону? Ганебний вчинок у Мукачівському парку. Ламають дерева. Таким був день очима моїх колег. Дякую, що дивились. З вами була Катерина Можаєва. Бажаю більше приємних вражень та емоцій. Хай щастить!